У Маші є молодша сестра Єлизавета. Вона, умовно кажучи, прославилася тим, що була заміжня за сином Віктора Ющенка Андрієм. Однак у дві тисячі дванадцятому році пара розлучилася, а вже за два роки Єлизавета вийшла заміж вдруге. Її обранцем став російський бізнесмен Сергій, з яким вона, власне, і переїхала жити до Москви. На початку повномасштабної війни Ліза Ющенко додала допис в інстаграмі, у якому закликала зупинити війну в Україні. Однак більше жодних заяв від сестри Єфросиніної не було. Ба більше, у грудні дві тисячі двадцять другого року вона публікувала фото з московського салону краси, а влітку цього року, у свій день народження, вона писала в інстаграмі, що хоче миру. У мережі також є кадри, як вона розважалася на вечірці в Монако під пісні Меладзе в компанії росіян. Знаєте, це така позиція, ніби я все розумію, десь глибоко в душі вас всіх підтримую, але жертвувати своїм комфортним життям заради більш високоморальних